Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dmytro News, і зазвичай прямо на цій локації за нами була така чорна стіна. Зараз декорації трошки змінилися, ми бачимо майже білі красиві штори. І, звісно, що ви вже зрозуміли, що мова піде про блекаут. Символічно, вже тиждень ми не маємо ракетних атак, маємо лише очікування. І таке враження, що очікування інколи гірше, ніж безпосередньо сам акт оцього путінського тероризму. І тут є різні думки, чому вони це не роблять, накопичують ракети або готуються ударити в найбільш для них вигідний момент. Це, звісно ж, про це можуть говорити військові. Зараз ми з Віктором Бобиренко, з нашим гостем, до речі, вітаю, Вікторе. Поговоримо з вами про те, на що ж може сподіватися Путін, Лавров і вся їхня там військово-політична, скажімо так, в лапках еліта, влаштовуючи ці блекаути. Віктор, як ти вважаєш, от їх мета, яку вони заявляли, вони розуміють, що вже не вийде? Тобто ракети йдуть, а результат, ну, ми відновлюємось.
Ні.
Гроші великі на ракетні удари вони викидають, ми, в принципі, меншими грошами і з допомогою наших партнерів відновлюємось. Чи очевидно вже росіянам якби провальність цієї тактики, чи вони на щось ще сподіваються?
Я впевнений, що вони ще сподіваються, вірять, дурень думкою багатіє. Путін, згадайте, як він спочатку, ну, вони дуже наївні і самовпевнені. От їхня самовпевненість їх і губить. Да? Вони то розчепіреними пальцями то на початку війни лізли замість того, щоб там кулак вони розраховували там більше-більше захопити.
Лізли, так, да.
От, потім вони довго не оголошували мобілізацію, це здавалось такою дурньою, там, типу, як вони там намагались там стукатися, там, як от у них є ж самих же ж бодався теленок з дубом. Да? Ми стоїмо як дуб, але вони розганяються і тупо, блін, бубух, бубух.
Угу.
От, і вони те, що мусили зробити, ну, вони в вересні зробили те, що мусили зробити в квітні. От, зараз вони теж, вони абсолютно впевнені, що вони трошки дожмуть, що посипеться Європа, тим більше, що Скабєєва там кричить кожного дня, там, типа, що дивіться, там в Німеччині вже там з 68% підтримка України скоротилась до 55%, що в Італії вже там менше там 50, там, типа, там десь ще що, ну, а вони ж беруть це тільки стосовно поставки зброї, але вони беруть це там, ну, Підмінюють поняття, да, чуть-чуть. От, але між тим там оце вони. І я думаю, що вони навіюють же ж глубинному народу. Але проблема в психології така, що от Ніцше ж говорив, коли ви дивитесь в безодню, знаєте, безодня вдивляється в вас. І тому путінські пропагандисти, вони навіюють глубинному народу, ну і Путіну теж. І самі собі. І вони самі починають в це вірити. От, да.
Замкнуте коло получилось.
І виходить там, що вони правда думають, що да, у них там високоточних ракет ще понад 500, плюс від 30 до 40 вони роблять щомісяця. Щомісяця вони роблять там до 40 ракет. От, ну якщо ж випускати, як вони випускають по 70, да, по 80, то ну, наскільки це так вистачить? І знову ж, вони ж не зможуть витратити все, що їм там відсотків 20-30 оставлять як НЗ, там, ну, тому що тому, да, там, на той випадок, якщо все-таки вони задовбуть весь світ і НАТО таки підключиться. Да. От, ну, наскільки? На 5, на 6 таких атак їм вистачить, як 23 листопада, да, вони
На 3 дні погасили майже.
зробили. Да. Ну, ще на 5-6 таких атак, да. Але ж і у нас зброї більше, і ми ж будемо збивати не 80% ракет, а 90%. Тобто не факт, що ви там запустіть хоч 120 їх, не факт, що там типа 120 прилетить. Да, звичайно, вони роблять боляче, звичайно, там, ну, у нас люди страждають. Це звичайний фашизм, звичайний тероризм. От, залишати пологові будинки без світла і при свічках робити там навіть апендицит. Да? От, але ж, ну що ж поробиш? Але я ще раз повторюю, вони впевнені, що вони дожмуть, вони досі впевнені в своїй перемозі.
Угу. Слухай, Вікторе, дивись, тут є ще дуже важливий чинник, який чітко можна сформулювати анекдотом про деточку и папу, що типу подорожала водка, що ти, папа, будеш менше пить. Та нет, ти будеш, деточка, менше есть.
Ти будеш менше їсти.
Хіба пересічним росіянам не зрозуміла та ситуація, що це ж тупо дорого? І я не кажу зараз про військові розробки. Ще з радянських часів росіянин середньостатистичний звиклий до того, що вони там їдять, ну я не знаю, що кору дуба, там, я не знаю, мох, але ж ядерні ракети краще на планеті всі. Репутаційно. Тобто на них вже дивляться косо, кажуть, що ви ж ізверги, ви ж якісь людожери, ви якісь, ну я не знаю, православний талібан. Тобто репутаційні втрати призводять до того, що кожен росіянин втрачає своє, ну якби, Оце умовне величие. Тобто всі вже ну, не можуть приховати, тому що зараз інтернет, не можуть приховати того факту, що вони становляться опудалом. І звісно, що опудала ніхто не захоче там якось фінансувати, годувати. Оцей пазл у пересічного росіянина ще не зійшовся, що кожна випущена ракета перетворює його в андрофага, про яких ще історик, як його там, Геродот казав, що там живуть за скіфами меланхлени, а за меланхленами андрофаги.
Да-да-да. Андрофаги, да.
Да? От на того андрофага, якого всі бояться, і все, і йому нічого не дадуть. Що це просто для пересічного росіянина збіднішення, зменшення рівня життя і, ну, потім цей голод 90-х чи що там. Вони ще це до них ще не дійшло, як ти вважаєш?
Не дійшло. Ну, усі узагальнення неправдиві, ми розуміємо, що до когось дійшло, але це там відсотків 10-15, можливо, до 20% людей. От якщо зараз останні Левада-центр, ну як останнє, це було, здається, ще початок жовтня, але ну, свіжіших даних нема, що 55% підтримували повністю Путіна і 23% частково.
Угу.
Ну, тобто, частково це мається на увазі все. Те, що там бомбим Київ, це класно, це правильно, підтримуємо, а мобілізація, ну, не зовсім класно. <laughs> Але так або інакше, 78% людей повністю або частково підтримують дії Путіна. І якщо говорити про цих людей, то їм не дійшло і навряд чи дойде. Це в ментальності у росіян. До речі, будемо, люби Боже правду, це і у нас ментальна вада. Ну, не така, як у росіян, у нас от щось середнє між росіянами і європейцями. Да?
Угу, угу.
От європеєць вважає, він дуже чітко розрізняє, що є місцевий бюджет, тобто бюджет його громади, є державний бюджет, і що він здає податки, що ага, він купив мороженку, це він здав ПДВ, це в державний бюджет, а це от він ПДФОшку отримав зарплату, пішло там, ну, наприклад, в місцевий бюджет.
Угу.
От ви будь-якого швейцарця, шведа, німця спитайте, то там, ну там теж там є з квадратними головами, але мається на увазі, що там якраз 70-80% дорослих знають, що це, да, і знають, що якщо бахнули ракетами кудись, то це кудись пішло.
Розумію.
І на що, до речі, їх зараз російська пропаганда ловить, що якщо ви там щось допомагаєте українці, це ж з вашого бюджету, і це ж ви не доїли, це ж у вас не купили новий томограф в лікарні. І от Russia Today всі от якраз на це щас і ловлять.
Працюють, та.
Да, вони ловлять, тому що вони розуміють, що в Європі це ну, дуже чітко розуміють. От, у нас теж люди, ну, якби, от те, що в кармані, вони Розуміють, да? А те, що в бюджеті, ну це ж десь. І тому, коли там хлопець там і людям, ей, люди, десь 20% з великого будівництва розтягли по карманам. Ну і що? Ну це ж не з його ж кармана.
Ну, вони не розуміють.
Так з твого, саме з твого.
<laughs>
Ну, і у нас мало розуміють, то на Росії такого поняття взагалі нема. То від слова взагалі. От 70% чи 80% росіян не розрізняються, і того їх не злякають. Ну там, типа, так зато ж жахнули. Ні, мало того, у них там, що, ну все одно ж це якби украли, а так хоч, блін, по Києву жахнули.
<laughs> Ну так.
От, ну, нормально ж там, типа, да.
Це не генеральська дача, а десь там пологовий будинок розіб'ють.
Да, от, а те, що там, да, ржаві танки, так, ну, там, типа, а чого там, типа, там на Росії треба когось спитати, а як так вийшло, що з п'яти танків тільки один заводиться, а де ж акумулятори з других там, типа, глянь на генеральську дачу, от генеральська дача, от тут ті от акумулятори, і тепер там
У Свинарчуків можна запитати.
<laughs> ваші мальчики тепер на хламі поїхали, їх зараз быстро, блин, сделают 200-ми или 300-ми, ви получите їх обратно, там, типа, но связь між А і Б там не получается провести.
<laughs> Про мальчиків, знаєш, картина Шишкіна «Мішки в лісу». Ти ж бачив ці пластикові пакети на деревах висять, як мішки в лісу.
Да. Але все одно треба неустанно розповідати русским, що ваші мальчики гинуть на війні, у якої немає причини. Ну, причини нема. Але треба розповідати, що насправді причина є одна глибинна. Це те, що у русських менталітет, що вони вища раса. Вони насправді в це вірять, що вони вище всіх. І тому там ти питаєш, там, типа, а вони коли-небудь там визнають, що там, типа, весь світ їх ненавидить? Вони, ну там, мы лучшие, мы лучшие, все должны нас любить, да.
Завідують, заздрять.
Завидуют все, да, там, типа, у нас вот тут скрепы какие, у нас ЛГБТ на парады не ходит, там, у нас ще там что-то, ще там что-то, да.
По церквах ЛГБТ у них теж.
Вот, да, та що в них, да, половина ієрархії, це якраз там ЛГБТ, там <laughs> сплошной хресний ход в Московській церкві дуже часто це якраз і є ЛГБТ-парад. Тільки скритих этих самих.
Ну, в принципі, да.
От.
Хто не вірить, може православного Єсу, ну не можу сказати це слово, Новінського запитати, тому що там же ж є підгрупа.
Да.
Вікторе, ти ж розумієш, що зараз так от мимоходом розмовляючи про всі ці проблеми, ми пояснюємо нашим глядачам, чому росіяни програють в цій війні. Тому що це і є їх той спосіб, як вони програють. Орієнтація на фейкові, якби, якісь, ну, якби, неіснуючі можливості. Це, ну, у війні дуже, дуже, ну, якби, Нехороша тема.
Ну, це приблизно як у Гітлера це було всі надії на чудо оружие, чудо оружие.
Вундерваффе, да. Перше. А друге, це, звісно, що якби історія з тим, що можна знехтувати головним під час війни, це економіка і логістика. Тобто вони кажуть, та нам на це начхати, наплювати, ми там будемо жити погано. Ні, шановні, це так не працює. І ну, тому наші хаймерси б'ють по ваших вузлах, тому що це і є перемога в сучасній війні. І я сподіваюся, що наш відеоблог сьогоднішній, така фактично розмова, вас, шановні глядачі, налаштує на той момент, коли не буде світла, коли буде холодно, щоб ви відчували, що кожна хвилина цього нашого блекауту так чи інакше наближає нас до перемоги. Дякую тобі, Вікторе.
Дякую тобі.
Да, я завжди радий бачити тебе в своїх відеоблогах, і мої глядачі, до речі, це підтверджують. Знаєш як? Чемпіон по коментарях, якщо брати, у мене там є певний пул експертів, то ти чемпіон по коментарях. Там завжди дуже багато коментарів. Тобто кожен.
Ну, я заглядаю, да, кожен раз заглядаю.
Да, є експерти, які перемагають по переглядах, але в коментарях, друзі, за це я вам дякую. Шановні, <laughs> до побачення, до нових зустрічей.
І я, до речі, теж. До побачення.
Пока.